У селі Ясинове жив хлопець на ім'я Петро. Був він бистрий на язик і завжди перший, хто обіцяв допомогу. На весіллі він за старосту, на жнива обіцяв косити, у селі балаканина, мов дзвін, а діла, як кіт наплакав. Одного разу в селі сталася біда. Хата вдови Галки загорілася. Люди збіглися, хто воду носити, хто покровлю скидає, а Петро вже й кричить: "Я нову хату зведу, я зруб доставлю, сам усе зроблю". "От і добре, сказав сільський староста. Назвався грибом, лізь у кіш". Минув тиждень, Петро кудись зник, до міста їхав, то спина болить, то дощ заважає, а жінка сидить під навісом і діти мерзнуть. Тоді старий дід Артем мовчки зібрав людей і всім гуртом збудували хату. За тиждень, без крику, без обіцянок. А Петро тільки крадькома поглядав здалеку, ніби шукав, де б сховатись, бо ж лізти в кіш забув. Мораль. Не обіцяй, якщо не готовий зробити, бо слово то не вітер, а люди запам'ятають не те, що ти казав, а те, чого не зробив.